Доброго ранку всім! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні відео балачки про все. Трошки повідповідаю на запитання, які мені були в минулих відео. Трошки покажу своїх дівчат. Звичайно, десь тут у мене барсик. І так, ой, сонце світе. У нас тут трошки було похолодання, але зараз уже сонечко. Тихо, вітру немає зовсім. І вдень так душно, що нема чим дихати. Е, так, з чого почнемо? Посилка на Ізраїль відправлена і вже долетіла до своєї господарки. Світлана вже отримала, вчора мені написала, що посилочка прийшла, топ сів ідеально, вона дуже задоволена, але фото зробить трошки пізніше, тому що людина працює зранку до ночі, і коли будуть вихідні, тоді порадує мене фотозвітом. Так що посилка йшла два тижні. Спасибі за пораду. Хочу сказати Надійці. Надя мені порекомендувала відправити посилку із центральної пошти у Полтаві. Звичайно, я Каті це сказала, і вона відправила, каже, так, без проблем. Навіть не питали, що там. Там, в принципі, в посилці не було нічого. Зв'язана футболка і шоколадка. Все. Так що такі, такі у нас бувають чудосії. Ну, я розумію, що це а, по правилам, да? Але можна було просто сказати, візьміть цю посилочку і сходіть на центральне відділення і звідти відправити. Наприклад, коли я хотіла відправляти із своєї пошти, у нас перевізна, тут сказали дівчата зовсім ні-ні. Потім у нас тут на цукровому заводі, там пошта працює кожного дня, я туди поїхала, кажу, а вдруг можна? Да? Вона сказала, в принципі можна, <laughs> але краще поїдьте в Лубни і звідти відправите без проблем. Тому просто, <laughs> просто якось так. Добре.
Тепер, що ще хотіла я вам розказати. Було багато, ой, як гарно так видно, було багато запитань по посильці, і за це я вже відповіла. Дов'язала я свої шкарпетки зигзаги жовтенькі, жовто-сині, синьо-жовті. Сьогодні треба попрати і зробити відео по готовій роботі. Я планую зробити окреме відео по цих шкарпетках. Коротеньке, я так думаю, буде. Кардиган, паутинка дов'язаний, хвостики заховані, примірку пройшов. Не оприділюся я з пувицями, дівчата. Думаю, чи мені робить пувиці по всій довжині, да, планки, чи все-таки зробити пару штук вгорі і на цьому з пувицями завершить. Поки що так, але ще він не пратий, того треба ще його попрати, висушити, і тоді вже, мабуть, буде ясніше. Це по в'язанню. Кольорова авантюра моя в'яжеться, і так як я вже казала, у липні був колір білий, білий мені зовсім не підходив до цієї роботи, тому я зробила, взяла джокер і почала в'язати легеньким таким жакардом із секційної пряжі. І в серпні випадає секційна пряжа, меланж. Ну, звичайно, це, ця історія буде продовжуватись далі. Із секційної пряжі в мене багато отакусіньких клубочків носочної пряжі, і я хочу все-таки вив'язати їх саме у, у цій авантюрі. Буде таке рябеньке, полосатеньке, різнокольорове щось, <laughs> але моє. Унікальне, неповторне. Думаю, що ще хотіла розказати. Далі по сирам, по бринзі і, і взагалі по, по господарству. Ні, не по господарству, а по сироварінню. В серпні я взяла собі відпустку на сироваріння. Чого? Починається викачка меду, починається помідорний сезон закрутки.
І я так подумала і вирішила, що в цьому місяці я поздаю молоко, хай і по сім гривень за літр, але все-таки я молоко поздаю, бо <laughs> я не виконаю вдень качати мед, а вночі варити сир, це буде занадто важко. Треба трошки думати про своє здоров'я. І тому бринзу я не варю, сир я не варю у серпні. Почнемо, я так думаю, з вересня повертатись до сироваріння. Сир в наявності є, є качота, качота з різними добавками, є фермерський, гауда, мраморний і начебто все. А, алтайський ще є. Ну, алтайський – це твердий сир, він визріває не менше трьох місяців, тому я його ще не беру в продажу, бо він іще не готовий. А качоти в мене ще багато, багато мраморного, тому якщо комусь щось, пишіть. Так, думаю, в суботу приїжджала Катя на вихідні, не в суботу, в п'ятницю, да, в п'ятницю. В п'ятницю ввечері вона приїхала, а у нас немає світла. Ось у нас трансформатор, он там стоїть. І в дев'ять, не в дев'ять, в сім годин вечора, бац, немає світла. А я тут піцу печу в електродуховці. Довелось включати газову, закидати піцу в газову духовку. Позвонила до своїх батьків, мама каже, в нас теж світла немає. А тут дзвонить мені тітка, яка живе тут прямо біля трансформатора, каже, в нас трансформатор димить, стріляє. Каже, дуже злякалася, <laughs> що воно таке. Дзвони куди-небудь. Ну, ви розумієте, що ми живемо, знаєте, як на хуторі. Там хата, там хата. І, в принципі, це дуже добре. <laughs> Але щоб дойти один до одного, наприклад, якби не телефон, то тітка б до нас би йшла б години півтори. Ну, якщо чесно, в неї дуже велика проблема з ногами, і дійти до, до нас, наприклад, це було б дуже важко. А це вже вечір. Ну, благо, в мене є номер диспетчерської з РЕСу. Я давай туди дзвонить, кажу, у нас трансформатор стріляє. Він, о господи, добре, добре, я все записав, скоро будем.
От. А виявилося, лелеки, і скоріше за все молоді лелеки робили обліт, і одна з лелек попала туди між провода. Дуже шкода пташку, але, звичайно, вона загинула. Ну, світла в нас не, не, не було десь дві годинки, і я, я дуже переживала за закваску, яка в морозильці зберігається, і за сир, в принципі, який сохне в холодильнику, тому було дуже, е, знаєте, <laughs> нервово, чи е, буде в нас світло, чи що мені з сиром робить. І на той момент я варила бринзу. Ой, це в нас наші молочники поїхали. Чогось сьогодні припізнились вони. А вони пройшли дощі і, може, деколи навпростець через поля, а зараз через поля не проїдеш. Скоріш за все, прийшлось їхати в кругову по асфальту. Так от, ну, благо, все зробили. І вже через дві годинки в нас світло з'явилось, Катя приїхала. От, все як звичайно, дитина приїхала, погостювала два дні неповних і поїхала назад. Ось так. В неї закінчується відпустка, і якось так відпустка пролетіла. Ну, таке життя. Е, що ще таке цікаве? В принципі, нема нічого. Пасемося, в'яжемо. Скоро починаємо працювати на пасіці. Починаємо працювати на пасіці і треба помідори закручувати. У нас якось огірки не дуже пішли в минулому році. Я якось, в принципі, не дуже і люблю огірки. Більше по помідорах. Ой, закрила я лечо із кабачків, закрила лечо із огірків і закрила кетчуп на основі кабачків. Ви знаєте, дуже смачна, така, смачний соус виходить.
Ну, начебто кабачки вже закінчуються. В принципі, мабуть, вже вони закінчились, тому що те, що нав'язалося такі малесенькі, то вони просто попідгнивали, так як багато вологи, дощі йдуть, підгнивають і огірки там останні, ну якось уже і не жалко, все одно ми їх віддаємо в основному курям. І кабачки підгнивають, а от помідори підгнивають, то це вже, звичайно, так, жалкувато, бо треба, на помідори у нас планів багато, треба закрутити, треба томату наварити. Слухаю, де ще що їде. Треба томату наварити. Так, ну це наче по таких господарських справах начебто все. Повертаюсь я до в'язання шкарпеточки візерунком зигзаг. Оце я зазигзагилась зовсім, я вам хочу сказати. Ну, по-другому ж то не назвеш. Оце у мене недов'язана оця шкарпетка. Тут я купила спандекс і буду зараз обв'язувати спандекс і закривати носочок. Так, ось такий носочок. Майстер-клас є на мисок. Майстер-клас у мене на каналі є на оцей візерунок жакардом. На п'ятку я, мабуть, не робила майстер-класу. Тут п'ятка підкова, але це ідентична п'ятка до п'ятки, яку я в'язала, ось буквально майстер-клас вийшов у мене на каналі по жовтеньким носочкам зигзаг. Ну, тут уже показувати нема чого, просто добавлю сюди ниточку спандексу в резиночку, пару рядочків пров'яжу і закрию. І один носочок буде готовий, і буду починати в'язати другий, бо це в мене такий довгов'яз-недов'яз. Жовтенькі носочки я якось дуже швидко зв'язала, знаєте, з таким азартом. От. А цей у мене заштопорився, бо поки я його в'язала, я вив'язала кардиган паутинку і пару носків.
Тому я не люблю, коли в мене залишаються якісь недов'язи, хоча в мене, скажу чесно, недов'язи є, і їх треба підтягувати. А в планах у мене почати в'язати лопапейсу для Ірини, моєї подруги. А це план такий, знаєте, номер один. От шкарпеточку закрию, і треба буде зв'язати зразок із пряжі, яку мені Іра прислала на лопапейсу. Зробити розрахунки і далі вже працювати над лопапейсою і паралельно в'язати оцю шкарпетку. Ось якось так. Ну, а так у нас, слава Богу, начебто тихо. Трави цвітуть, колючка цвіте. Як вона пахне, аби ви тільки знали. І це, до речі, класний медонос. Оця колючка. Колись тут випасались корови, і, в принципі, нічого <laughs> поганого тут не росло. А зараз колючки, будяки, мої кози не встигають. Тут треба, знаєте, таку отару овець. Вівці добре випасають пасовища. Кози ні. Коза, вона така любе повибирати, що їй краще підійде. І... А мої так це зовсім, вони дуже баловані по поводу цього. Вони люблять повибирати. Ну, як ти їх оце прив'яжеш, на колочок поставиш, в них серце стане. Це для них буде стрес, шок і просто неймовірне розчарування в житті. А так вони ходять, вибирають кому що захочеться. Комусь будячка захочеться погризти колючого, це в нас волошка по, по будяках. Комусь квіточки. Що ти там смикаєш? Ану, покажи. Ой, яке смачненьке. Ой. Он люта квіточки <clears throat> висмикує.
Ну, ось так. Скажімо так, балачки ні про що, але трошки з вами поговорила, порозказувала трошки з наших новин. Повертаюсь до в'язання. Вам всім гарного дня, легкого в'язання і, звичайно, мирного неба над головою. Дай Боже нам усім перемоги. На цьому все. Пока-пока.